Слава Україні! Розпочалась 484-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках: Мелітопольському, Бердянському та Лиманському. На напрямку Рівнопіль-Старомайорське мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. При цьому зазнає великих втрат на Лиманському напрямку. Сили оборони України ввели наступальні дії у напрямку Білогорівка Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах сьогодні. Вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та авіаційного удару іранськими ударними БПЛА Шахет по Україні. Інформація уточнюється: протягом минулої доби противник завдав ракетного та 44 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано шість іранських ударних БПЛА-шахет. Усі шахеди знищено нашими захисниками. Також ворог здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів по населених пунктах Леонівка і Миколаївка Чернігівської області. Та Волфина Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів: Хрінівка, Єліне, Карповичі, Леонівка, Чернігівської області, Середнобуда, Порохонь, Ситне, Фотофиш, нові вирки: Волфине, Шпиль, Ободи, Дмитрівка, Кіндратівка, Локня, Степне, Велика Писарівка Сумської області, а також Одноробівка, Уди, ветеринарне Козача Лопань, Висока Яруга Липці, Алісівка. Бургуватка, Стариця, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бочкове, Плетенівка, Вовча, Варварівка, Бударки, Рублене, Аненське, Мілове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Сенківки Харківської області. артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали: Красне Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районах Дібрової, Білогорівки Луганської області та Серебрянки на Донеччині, завдав авіаційних ударів біля Нової Горівки, і Білогорівки Луганської області та Сіверська Донецької артилерійських обстрілів. Зазнали Стльмахівка, Невське, Білогорівка, Кузьмине, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Білої Гори. Завдав авіаційних ударів біля Дружківського, Курдюмівки та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Богданівка, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка, Біла Гора, Костянтинівка, Дружба і Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки, Сєвєрного і Первомайського Донецької області. Завдав авіаударів неподалік Авдіївки Сєвєрного та Первомайського. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів: Олександропіль, Керамік, Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Нетайлове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах Мар'їнки. Побєди і Новомихайлівки Донецької області успіху не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів: Красногорівка, Зоряне, Гостре, Мар'їнка, Георгіївка, Курахове та Побєда Донецької області. На шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах Новомихайлівки та Вугледара. Успіху не мав. Завдав авіаударів біля Новомихайлівки та Золотої Ниви. Здійснив обстріли населених пунктів: Парасковіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Єлизаветівка, Катеринівка, Богоявленка, Благодатне, Причистівка, Золота Нива та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, проводив безуспішні наступальні дії у напрямку п'яти хаток Запорізької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Левадного, Преображенки, Малої Токмачки, Новоданилівки та Стебногірська Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів. Ново очарувати Нескучне, Благодатне, Макарівка, Сторожеве, Зелене Поле, Тимирівка, Новопіль, Бурлацьке Донецької області, Левадне, Червоне, Гуляйполе, Новоандріївка, Степове, П'ятихатки, Лобкове, Кам'янське Запорізької області. Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Дуччане, Качкарівка, Шляхове, Козацьке, Миколаївка, Бургунка, Іванівка, Садове, Придніпровське, Наддніпрянське, Молодіжне, Зимівник, Білозерка, Ромашкове, Антонівка, Херсон, Дніпровське, Кізомис, Херсонської області та Очаків Миколаївської області. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено російський ударний вертоліт Мі-24 та 7 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління: один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника. 13 артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Загалом за минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили 650 російських окупантів, 7 танків, 12 бойових броньованих машин, 21 артсистему, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 1 російський вертоліт, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня – 11 одиниць автомобільної техніки ворога. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!